З десяток благодійних концертів провів ансамбль «СтепDrive» з Попельнастого в різних куточках своєї громади. За свої концерти кошти не беруть, але мають скриньки для пожертв, збирають для Збройних сил України. З початку війни музиканти та солісти тривалий час не могли змусити себе грати чи вийти на сцену, але перебороли себе і виступають на підтримку Збройних сил. Згадують, якою було творче життя до двадцять четвертого лютого і яке наразі.
Виступали по Кіровоградській області, ми виступали на четвертому туристичному фестивалі, ми виступали на Покровському ярмарку, на Агроекспо в Кропивницькому минулому році. Ми виступали «Дорога до миру», патріотичний був конкурс патріотичної пісні, де займали гарні призові міста. Ми виступаємо, уже ми відпрацювали сьомий концерт в цьому приміщенні двадцять четвертого серпня, благодійний на підтримку Зе Се У. По громаді зараз у нас такий тур концертний. І ми зібрали більше шістдесяти тисяч гривень і передали волонтерам, активним людям на місцях в селах ці кошти. Ми жодної копійки з собою не беремо. Ми збираємо кошти і передаємо волонтерські центри, передаємо, ну, складно назвати волонтерськими центрами, передаємо активним волонтерам на місці, які працюють.
Зараз виступають з патріотичною програмою. Нещодавно давали концерт для волонтерів з Олександрії. До речі, в громаді волонтерський рух доволі активний, мають і свої сади перемоги, поділився селищний голова.
З двадцять четвертого лютого на великій території нашої громади, фактично, знаєте, як кажуть, волонтерський рух, він не за вказівкою розпочався, а за покликом серця. Тому всі активні жителі громади включилися в роботу. Перш за все, треба відзначити працівників закладів культури, які і благодійні концерти, і збір коштів на продукти харчування, те, що там спочатку там потрібно було, і на е, збройні е, сили, там ми збирали там, е, на захист, на тепловізори, на бронежилети і так далі. Далі. Тому ця робота йде постійно і вона не припинялася ні на, ні на хвилину.
Репертуар «Степ-драйва» різноплановий. Одне – не грають руську попсу, шароварщину чи циганщину. До речі, попельнастівський гурт з'явився у дві тисячі шістнадцятому році.
Гурт «СтепDrive». Ми працюємо в селі Попельнастому. З'явилися ми в дві тисячі шістнадцятому році. Спочатку у нас були троїсті музики, Потім ми почали розростатися, так як я і моя дружина за освітою інструменталісти, музиканти за першою освітою. Ну, це була така, знаєте, як, мабуть, життєва необхідність або самореалізація. Перший гітаріст у мене був син. А потім він пішов навчатися в Шевченка, і мені, у мене був другий, третій гітаріст. Ну, от кожна, кожна людина, вона, мабуть, насправді, якщо вона за покликанням пішла в професію, хоче відбутися професійно.
Червона рута, гімн України, Надія є і, звісно, Ой у лузі червона калина. Кожна композиція сприймалася публікою на ура.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт.